Йо, хей, привітки, з вами я Al_sik та Discipo.
Хея.
Так, введіть назву світу. Як буде називатися назва світу? <chuckles>
Та мені байдуже. Так і назви. Відпустка. Що таке відпустка?
Нічого собі.
Вийти?
Не треба. <laughs> Ти що? Ти тільки прийшов з відпустки, альо.
Ого. Ого, якість, звісно, покращилась.
Вау. Чекай, давай тако, давай піднімаємо вгору.
Що? Ага. Просто акуратно йди.
Там треба проходити.
Просто акуратно йди, ти все.
<laughs> <laughs>
Ти ще дуже неакуратно ходиш.
Давай, давай, давай я підійду до тебе.
Давай просто спригнем разом. Come on. Ні, давай не будемо це, знаєш, вигадувати.
А, ну давай, давай.
Я впевнений, що це дуже легко проходиться, просто треба цей розслабитись і проходити. Тут дось скриня якась.
Оу.
Відкрий скриню.
А як?
<laughs> Поняття немає.
<laughs>
Ти в Майнкрафт бавився? Бавився.
Я поняв.
Що такі питання питаєш?
Дивно виглядає. А, вважай, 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 вважай. Чекай, чекай, давай зробимо тако.
Погнали. Ну добре, я жартую.
І дивись. <laughs> Не треба, ну, я жартую. Який ти жартун?
Давай на раз, два, три.
<laughs>
Все добре, все добре, все добре, все добре.
О, о, ху, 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 ху.
Біжи. Біжи, дядько. О, диви, тут чекпоінт. Тріпай, коцик, тріпай, коцик.
Ого. Тріпаєм, тріпаєм. <laughs>
Які руки довгі, той капець.
<laughs> Я плачу, я просто плачу.
Це нормально.
<laughs>
Батут дивись. А, це не батут, блін.
<laughs>
<laughs> Помилочка вийшла. Давай щось говори.
Раз. Два. Раз, два.
Ну, типа, я роблю все, що роблю, але ти просто говори тепер.
Раз, два. Я поняв. Раз, два. Тихо, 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 тихо.
Бачиш, я казав, що спрацює, воно спрацювало.
Тихо, тихо.
Спадай стонт. Та хлопче, ми обходили в рази більші штуки.
Я знаю, я знаю. Ну це було, коли ми ще молодими були, альо. <chuckles> Раз, <chuckles> два.
<laughs> Чекпоінт, чекпоінт. Пригай, какашка.
У. Так.
<laughs> Що вообще?
<laughs> Я щось навіть нічого не замітив, да?
<laughs>
Будь ласка, будь ласка. Уху. Стоп, я щось тут. Ага, поняв. Ні, ні, підніми, напевно.
Чекай, щось не то. Да, я щось не то роблю, вибачаюсь. Так, тут треба реально обережно бігти.
Акуратно, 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 акуратно.
Реально обережно бігти.
Обережно, обережно, але
<laughs> Да, нас стріляють.
Оу! Оу!
Нас стріляють, прикольно. А куди бігти?
А чо в смислі?
Ага.
А,
Тепер вліво. А, воно зривається, будеш знати.
О! А, воно взривається, ага.
<laughs> Логічно, бомба. Два рази вліво, два рази вправо.
Ти бачиш? Ти бачиш, хто там на тому? За рулем, типу?
Якась людина, типу? Я
Та, типу прям великий.
не хочу, щоб ми програли після того.
<laughs>
Два рази вліво, два рази вліво! Два рази вправо.
Просто капець.
О, все, nice.
Давай, стрибай.
Мене аж пердикуліт схватив. <laughs> Це теж треба було попередити. Я би теж скупнувся.
Що я буду падати.
Так.
О, я десь паду, коротше. Тобі обіцяю.
Давай, десь куди йдемо?
Сюди. <laughs> Будеш знати на наступний раз.
Будеш знати. Але чекай, я підняв, я все зробив окей, я ще й пригнув. Тому вряд ли там прям.
Ні-ні, ми просто дуже пізно цей. Давай з цю сторону. Раз, два, три.
Я думаю, це продумано. <chuckles> Проти таких <chuckles> хитрожопих, як ми.
Оцей грибочок. Піднімай, піднімай, що ти робиш? Почекай, піднімай. І перекрути.
А.
О, ну це було близько. Це було близько.
<laughs> А, просто капець.
Біжи, Форест, біжи. Між грибами, між грибами.
Страшно, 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 страшно.
Відійди! Відходь, відходь, у нас руки тепер дуже довгі.
Hello, darkness, my friend. <chuckles>
Що далі?
You is my <chuckles> До речі, ти замітив, що ми стали якимись такими біжевими? <chuckles>
У мене що білий, що біжевий, що кремовий, що цукорний, що сільний.
Що чорний? <laughs>
<laughs> Ох.
Чекай, чекай, я не можу дістати. О. Раз, два, три.
Дивись, отак покручено. Ідеально ти зробив. І тепер пригаємо на счет. Раз, два, три. І сюди. Нормально.
Фух. Так, що там йде?
Дупа.
Куди воно йде? Угу, йде до дупи. Я понял.
<laughs> Я просто камеру покрутив, і там моя дупа.
<chuckles> Я теж. <laughs> Oh my, просто. Куда? Куда ти йдеш?
Прямо, прямо.
<laughs> Куда ти пішов?
Ємо, ти що рофлиш?
Ого. А куди ти там стрибнув?
Нічого собі ти сильний.
А ти куди там стрибав?
Ти як так накачався від минулої серії?
А ти там куди стрибнув?
Який білок приймаєш? Курячий? М'ясний? Сирний?
Оу. <chuckles>
Ух, який сейв, ти шо? Ну давай, я от зараз буду бігти. А, біжимо, прям біжимо. Ну добре, це був найкращий сейв.
<laughs>
<laughs>
Це було найкраще, що ми робили в цій ігрі. Страшно, страшно, дуже страшно. Єба, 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 єба.
Добре, добре, я піду туди.
Боже мій.
<laughs> Я піду туди, окей.
Просто. О, що це означає? Що це означає?
Бити буде, бачу. <laughs>
А.
Я прям поняв в той момент, коли мене влупило.
<laughs> Ха-ха.
Нормально все. Везіння твоє, та.
Ха-ха. Єма! Єма! <laughs>
<laughs> Везіння твоє.
<laughs> Мені кота нагадав, я недавно мемчики шукав.
<laughs>
Давай просто бігати, так буде весело. Єй-єй. Давай бігати по колу.
Не туди!
Давай по годинниковій стрілці просто біжимо.
<laughs>
Біжимо.
Біжимо.
Чекаємо.
Чекай.
Ой, біжимо більше.
Біжимо. І пригаємо.
Високо пригаємо.
Ох май, о май, о май.
Я вже другий раз підлітаю, нормально. Назад, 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 назад.
Єма, назад, назад, біжи!
Такий, ну ти накричиш, направо, направо.
Яма, сюда, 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 сюда.
Нормально, мало хаваля.
Йо, красота.
Ми зараз зупинилися і ми помремо, я тобі говорю.
Страшно, страшно, страшно. Ага, та. О, полюбе, полюбе.
<laughs>
Зараза.
Я стильний.
Я знаю, я такий, о, червоний, пригаємо. Сюда, сюда, сюда.
Будь готовий, будь готовий. О, будь готовий вигравати. Тільки не впади, будь ласка.
Я тебе благаю. Я тебе благаю, просто останній прыжок, останній.
Ві.
Куда?
Я ще тут в воді не був. А, типа на два пригнути, ну давай.
Бо тут дуже... Ой, ой, я щось <laughs> таки поняв, я щось таки...
<laughs>
Чекай, а чому ми впали?
Я теж. Я прям разом з тобою прям летів, я теж такий, а чо в смислі? <laughs> Коли то воно почало зникати? Фух, ми найдальше таки були. Наліво, наліво, направо, точніше, ну не поняв, коротше. То різні речі для нас. Червоний біжимо.
Yes.
То да.
Фух. Як казала одна легендарна людина, уяви, що в тебе нема скла.
Так я так і граю приблизно.
Та куди ти мене копаєш?
<laughs> Ще побіг.
Ми просто робимо саундтрек з биття скла. Окей, окей, окей.
Тут чекаємо. Ух, єма! Ти...
А коли? То найкращий варіант був.
Ні, диви, які дири.
А, ну добре, я тобі прощаю. <laughs>
Єма тут довго.
Головне цю межу не просрати. Ця межа — це все, що в нас є. <laughs>
Ти повертай вже! Тихо, ти не забудься.
Та-та-та. Чекай, чекай, чекай.
Там ззаді штуки. Єма їх тут! Де чекпоінт?
<laughs> Страшно!
Єма їх тут, це рофл. Я в шоці, що ми це зараз проходимо.
Зараз, чекай, чекай, чекай.
Дурня конкретно. Та ти вже скіпаєш. Біжи до мене. <laughs> Що за дурня?
Страшно! Боже! Чекай, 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 чекай.
Там точно щось є ззаді. Єма, там точно щось є ззаді.
Єма, єма, єма.
Давай до чекпоінту, до чекпоінту.
Як це?
Та все, я не знаю. Ми застрягли. Давай от зараз після оцих двох, що буде. Ні, давай я не знаю.
Добре, добре. Давай перевернемо тако.
Чекаємо ще.
Я перший побіжу і стрибну туди, а потім ти за мною.
Добре, давай.
Вот тут.
Фух.
Ідемо туди.
Йдем.
О, вони пропали. Сюда.
Nice. До речі, може бути.
Да куда? Тримай дистанцію. <chuckles> Ну, не таку велику.
Ой.
<laughs>
Пригай, какашка. Єма тебе колише, ти що, попив? <laughs> Що ти сьогодні пив?
Ех, чай. Пив чай.
О, хтось тобі щось долив. Я біг. Я біг. Я біг, весь час біг.
Помалу біг. Помалу біг.
<laughs> Окей, окей.
Ой.
Тобі прийдеться щось зробити. Ой, нам жопа. Або ні. Чекай, нам треба. Останній прыжок. Не зараз? Ну ти поняв, да?
Сюда, сюда.
Ти поняв, давай. Будь ласка. Зараз пригне, зараз пригне, зараз пригне. Єма, ти не пригнув, але тобі повезло. <laughs>
<laughs>
Хух.
Звичайне діло.
Єма, як воно не втріснуло. Да, та ми доіграємося зараз. Тріснеш. Тріснеш, яй-яй-яй. Яй-яй-яй.
Яй-яй-яй. Йопер.
Тепер по колу, по колу, по колу, ти ж розумієш, по колу аж туди до тої платформи, бла-бла-бла-бла-бла.
Стій, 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 стій. Та-та-та. Та-та-та, але та-та-та.
Готуйся, готуйся, сарделька, пригай. Єма, я не знаю, як воно не трісло, реально. Це прям ми з першого разу з другого разу прийшли.
Та. А що це?
Ага, окей.
Ага.
Ого. Окей, ну це не має бути. Єма, та не крути!
Ні! <laughs> Ми вмрем, ми вмрем, ми не зробимо цього. Ну, давай, чекай, давай цю штуку таку зробимо.
Чуть-чуть, чуть-чуть. У, то ти дуже обережно. Ти дуже обережно.
Ні, ні, давай на це стану. Чекай, чекай, стоп.
Тобі треба направо стати, але так, щоб ми пішли туди.
Як же стоп.
Крути ще. Ще чуть-чуть. Капельку, якщо зможеш.
Ні, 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 куда, куда? Нам треба сюди, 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 сюди.
Ну давай, якщо зможеш. Стань правіше, правіше, ще червону нажми, зліва.
Вперед, вперед.
Ну не того зліва. Ну там то, там ту сторону. О, і тепер я стою, акуратно.
Куда? А, єма, ти хоч... А, я навіть не бачив її. Чекай, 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 стій, стій, стій.
Так, тепер ти. Ні, чекай, чекай, я підійду, я підійду. Нажимай чуть-чуть, але легенько, легенько.
Та-та-та.
Все! Єма ти рофлиш! Єма ти рофлиш, якщо я покручу, що буде?
Все добре буде, але тобі треба трошки покрутити, небагато.
Може, ти просто візьмеш? Візьми просто. Тільки не на червону не встань, тільки на червону не встань.
І вмерти?
Просто візьми і на червону не встань.
І вмерти?
Не вмреш ти. Просто легенько, акуратно. Все, все, все. Тепер на червону цю стань. Але легенько, я тебе благаю.
Не туди!
Нормально. Давай я трошки під'їду.
Ні-ні-ні, вперед дай, вперед дай. Ні, стоп, стоп!
Ти дуже багато крутиш. Відійди від мене, ти мене лякаєш.
Що за...
Я починаю. Єма! Ну все. <laughs> Так. Я акуратно. Акуратно.
Ну, покрутити треба.
Ух, єма!
Боже, стій!
Мені залагало, мені залагало.
Єма!
Мені залагало.
Стій, будь ласка, будь ласка!
<laughs>
Не рухайся! Не рухайся, не рухайся! Стій! Просто жопа. Тихо, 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 тихо.
Я пливу в Україну. Я ж все. Я ж.
Єма! Єма! Чому?
Все, тепер я.
Чому? Я просто дубкою торкнув то. Стій, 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 зупинися!
Право, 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 право!
Стій!
Зупинись! <laughs> Нормально.
Йо,
Живем, живем.
ну вліво це не напряму вліво.
О, ідеально, давай, трошки правіше. Все, хватить. Я пішов, я пішов.
Давай. Я просто...
Стоп. Біжи!
Габела.
Я не можу зупинитись. Просто давай не. Давай, будь ласка, зупинись, зупинись, зупинись. Обдумай своє життя. Обдумай, що ти робиш.
Ще. Стій! Стій!
<laughs> Я не знаю, як ми не сливаємо.
Тихо, тихо, не рухайся!
Це просто нереально не сливати. Будь ласка, не ставай на кнопки. <laughs> Давай розверту, не розвертай.
Стій. Чекай, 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 давай я трошки там сюди.
Не боїся, не бойся. Ти що, рофлиш? Ні, назад верни, назад верни, дядьку.
Фух, ну це було класно.
Ух. Ну це було вуф.
Це було класно.
<laughs> Нема слів, одні емоції.
Я запам'ятаю твій шолом назавжди.
Жаль, що я цей блакитний. Я би хотів бути червоним.
Я би хотів бути голубим.
А, я не знав.
Жаль, я блакитний.
Ми можемо помінятися потім.
Був би голубим.
Можемо помінятися потім, якщо ти би хотів бути голубим. Щас, от зараз, от прям от. <laughs> От прям зараз, от прям, от. Не рухайся, водючка. Я передумав помирати.
<laughs> Дякую.
Тепер то саме, тільки вверх.
А, прикольно.
Ти направо, я наліво. <laughs> Тепер догадуйся, де право, де ліво.
Та, якраз хотів сказати.
Чувак, а що ми так якось? Ти що, енергетик хаванув, що?
<laughs>
Як ти так? З першого разу це виграєш.
Я в шоці, я просто в шоці, як ти так.
Там кран. Ні, окей, ти тут крутиш, бо я манав крутити. Як зараз покручу.
Да куда? Що ти робиш? Я пересете! Що ти робиш? Успокойся, хлопаку.
Хардкорчику добавляю.
Ох, йо, пересете.
О, а тут я вообще не знаю. Тут габела. Крутити?
Ні! Напевно, ні. Давай, да, куда? То треба було перестрибнути, я по сходках.
Я не знаю. Я знаю, але я не знаю. Всі головоломки легкі,
Бос!
але ти такий деколи.
<laughs>
О, на тут реально бос. А, ти хочеш типу цей? Я думаю, ми ще його поб'ємо.
А.
Пригай, пригай, пригай. А ми на кнопку не стали.
Ага.
Ух, їма!
А, єма.
Як ми вижили, не поняв. А, так червоні. Червоні це які треба нажимати. Але ми не встигаємо, напевно, на них.
А.
Окей, давай тоді чекаємо на червону.
Стоїмо, дивимось. Оця.
Вот оця. Прыжок. Ого.
Давай.
Атакує. Бік, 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 бік.
Є.
Не настільки.
<laughs> Не настільки. О!
Бік, ще раз бік, бік, бік. Бік, бік, бік. Бік, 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 бік.
О, сюди, сюди, давай, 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 давай.
Та я біжу. Бік, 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 бік. Я дивився на ХП крабіка, вибач.
Ти молодець, знаєш його ХП. Бачиш, скільки в нього ХП?
Ну, а ти знаєш, скільки в нього ХП?
<laughs>
От розкажи мені.
В нього 8.
О, як ти швидко рахуєш.
<chuckles> Я знаю, як. Ой, чекай, так воно було червоне, ні?
А ні, воно ззаді.
Блін.
Ой, сьо, ой, сьо. Вижив, вау. Він ще й два рази атакував.
Майстер. Майстер.
Неймовірно, він ще раз атакує.
Профі. Профі. Будь ласка, будь ласка.
Я не знаю, як ти вижив знов.
Єма, єма.
<laughs> Ми так зупинились двоє.
Біжимо, біжимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось я не замітив нам. Куда?
Їдьте, будьте уважні.
Єма.
Вау, це було дуже близько.
Оце було небезпечно. Оце було небезпечно.
Ти прямо обняв мене майже.
От зараз буде два. Ой.
Одного хватило. <laughs>
Оце він тебе смачно обняв. Він прям.
Я офіга.
Ого.
Біжи в бік, біжи в бік, біжи в бік.
Єма!
Ох, тебе кнопка спасла. Біжи в бік, біжи в бік, біжи в бік. Нам треба коло зробити ціле.
Ого.
Та тобі пофіг на крабіка, я так поняв вообще.
Мені
Ну, типа, ну обняв тебе та й обняв.
Він мені тільки що по морді просто дав, і такий, а я такий назад голову, а назад.
Ні, реально, мені здається, що тобі пофіг на крабіка вообще.
<laughs> О, сюда.
Що три.
Давай.
Даю. Ще один ззаді.
Давай. Зараза, як страшно. Як же страшно просто, капець.
Біжи в бік, біжи в бік.
Просто.
І сюди. Біжи. Пригай.
Єма.
Біжи.
Будь ласка, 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 ні!
Пригай.
Ні.
Ми перемогли боса. <laughs> Ура, ура. Біжимо до нього.
Я просто в афігі. Давай його закоцаємо. Давай, нащо нам ті бомби, нащо нам ті кнопки? Йдемо його просто склом заріжемо.
По факту. Ну яка велика штукиця. Будь ласка, ні.
А чо ти туди пішов? <laughs> Туди не треба було йти.
Куди пішов? Так мене відкинуло.
Ну, ти пішов туди, отуда, та. Отуда, де тебе відкинуло. <laughs>
Ага.
А, блін. <laughs> Ми трошки нагліємо. <laughs>
<laughs> Думаєш?
Він все-таки текстурку ж має. <laughs> Небезпечно, встигнем? Не встигнем. Ні.
Давай до нього. Кайф. Нажимаю. Б'є ще раз, Ні.
Давай, давай, давай.
Підходимо до нього, підходимо до нього, підходимо до нього.
Давай, давай, давай.
Ух. Будь ласка, нажмем і підходимо до нього.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Давай! Будь ласка, будь ласка! Ні, ні, чому?
Ніфіга собі. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тікай, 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 тікай.
Ой-ой-ой-ой-ой! Що ти робиш?
Будь ласка, Олесик, ось так.
Маниш мене, дурманиш.
Давай до нього. Ближче до нього. Давай нажмем і просто, я не знаю, Олесик, ми помрем, ми помрем. Будь ласка, перепригни і не.
Ні-ні, просто чому? Чому? Ні, я перепригнув. Щоб ти поняв, я перепригнув ту штуку, підійшов вже до нього, і мені просто секунду, я біля тебе.
Я хочу пісяти. <laughs>
Я просто в афігі. Ну як так?
Ми його вже 4 рази били, якщо щось.
Воно...
Я тепер знову хочу.
Фу, будь ласка. Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Блін, небезпечно, небезпечно. Сюди. Давай, давай, біжимо, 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 біжимо.
І ближче до нього, ближче до нього.
Давай, біжу, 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 ближче до нього, ближче до нього.
Сюди.
Сюда! Yes!
Нарешті.
Просто.
Ну і нам жопа. <laughs> Що це за удар був?
Ніфіга ти.
Ти що, перекачався на крабіку чи що? Тому посунув тебе просто. Ніби скелю якусь.
Я в шоці. Є щось з цього. Так, тріпай, тріпай скло. Ми маємо нормальне скло віднести до маяка, воно має світити всім кораблям. Акуратно, чисте.
Сюди.
Вау!
Красиво. Ну він менший.
До речі, воно не було. Воно менше, воно не було таким довгим, типу. Ого, ну ніфіга, ми не. Це неправда, ми не були такими великими, альо.
Підросли.
Ми б були такими великими, ми б того краба просто затовкли б. <laughs> Ну що ж, а на цьому ми будемо і прощатися.
Руками.
Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.